Третій вечір. Палатка, людей багато. Все стоїть, світла нема. Світло своє зробили. Людей зібралося вже більше. Там кухня. Ну, то словаки пропускають когось. І старий костерчик. Париться щось їсти. Дітками прийшли.
Привіт, помахай. Заганьбилася.
Ну ладно, ладно. А, ну не люблю.
Я виліз на вікно, світла не було ніде, машин не було, стояло з десяток людей в балаклавах і з автоматами наперевес.
Дуже темно, нічого не видно.
Ну що далі? Я не подивився, що за мною непонятно хто прийшов, почав дітей стягувати і вставати на землю. Жінка на землі почала вибиватися, потім зрозумів, що ніхто мене не спасе. Взяв травматичний свій пістолет, вискочив через заднє стекло, вікно і думав вискочити на вулицю, щоб за мною побігли. Бо там показалося, що це СБУ.
Мгм.
І своїми понятими з усім.
А то есть вы поначалу думали, что это просто какие-то бандиты пришли?
Так, а хто може прийти в темноті?
Ну да, понятно. Мгм.
Коли я побачив СБУ, я їм сказав: зараз я визву понятих і зробите обшук.